От просто замисліться на хвилинку. Коли вранці готуємо тост, коли відчуваємо, що стало холодно, або, скажімо, коли чуємо, як скиглить собака. За кожною такою дією стоїть неймовірно складна мережа всередині нас. І все це, абсолютно все, робота нашої нервової системи. Ну що, давайте розбиратися, як же функціонує цей дивовижний центр управління.
І це, знаєте, зовсім не перебільшення. Важливість нервової системи важко переоцінити. Це ж наш головний командний центр. Він керує буквально всім – кожним органом, кожною нашою фізіологічною і психологічною реакцією. Ба більше, навіть ендокринна система, а це ще одна надпотужна сила в організмі, і та підкоряється наказам звідси.
Гаразд. На перший погляд її робота може здатися, ну, просто неймовірно складною. Але насправді всі-всі її дії можна звести всього до трьох основних функцій. І якщо зрозуміти ці три кроки, то вся система стає набагато-набагато зрозумілішою. Давайте на простому прикладі. Уявімо, що по коліну повзе павук. Окей? Перше, що відбувається, сенсорні рецептори на шкірі його помічають. Це і є сенсорний вхід. Далі. Нервова система обробляє цю інформацію. Вона, так би мовити, вирішує, що робити – панікувати, залишатись спокійним. Це інтеграція. Ну і нарешті рука змахує павука геть. Оце вже моторний вихід. Тобто відповідь, яку активувала нервова система. Добре, з цими трьома завданнями наче все зрозуміло. Але як саме система все це провертає? Щоб розібратися, треба зазирнути в її внутрішню організацію. А вона, по суті, починається з двох головних відділів.
Отже, є центральна нервова система, або Ц Н С. Це, власне, наш головний штаб, головний та спинний мозок. У випадку з павуком саме вона прийняла рішення його струсити. А є периферична нервова система, П Н С. Це, по суті, всі нерви, що розходяться від Ц Н С по всьому тілу. Така собі комунікаційна мережа, яка дозволяє мозку спілкуватися з, ну, з усім іншим.
І от ця периферична система, вона влаштована дуже цікаво. Уявіть собі дорогу з двостороннім рухом. З одного боку є сенсорний відділ. Його робота – збирати інформацію з усього тіла і відправляти її в центр, у мозок. З іншого боку є моторний відділ, який навпаки передає команди з центру назовні. І цей моторний відділ теж ділиться. Є соматична система – це для довільних рухів, от як змахнути павука. А є автономна, вона керує тим, що ми не контролюємо свідомо – серцебиттям, диханням. І навіть у неї є дві команди, що працюють як газ і гальма – симпатична система, яка мобілізує нас в стилі «бийся або біжи», і парасимпатична, яка заспокоює – відпочивай і перетравлюй.
Окей, з великою структурою розібрались. А тепер давайте, так би мовити, подивимось під мікроскопом, зануримось на рівень клітин, з яких усе це складається. І виявляється, що вся нервова тканина побудована переважно з клітин двох головних типів.
І отут, увага, на нас чекає несподіванка. Виявляється, що приблизно половину маси нашого мозку складають, ні, не знамениті нейрони, а гліальні клітини. Колись їх, так знаєте, трохи зневажливо називали просто клеєм, який тримає все докупи. Але насправді їхня роль ого-го, яка важлива.
Тобто, якщо уявити це як шоу, то нейрони – це, безперечно, зірки на сцені. Саме вони реагують на подразники, передають сигнали, виконують всю головну роботу. А гліальні клітини або просто глія – це їхня незамінна команда підтримки. Знаєте, ті, хто працює за лаштунками. Вони оточують, захищають, ізолюють нейрони і, по суті, створюють всі умови, щоб зірки могли сяяти.
І ця команда підтримки – це не просто натовп, а цілий штат вузьких спеціалістів. От, наприклад, у центральній нервовій системі. Астроцити – це постачальники, вони з'єднують нейрони з кровоносною системою. Мікроглія – це охорона, імунний захист. Епендимальні клітини – це, скажімо, комунальники, що створюють спинномозкову рідину. А олігодендроцити – електрики, що роблять ізоляцію. І в периферичній системі є свої аналоги – сателітні та шванівські клітини, які виконують схожі функції.
Але з усією повагою до команди підтримки, давайте все ж повернемося до наших зірок, до нейронів. Адже саме вони виконують основну роботу з передачі інформації. І для цього вони мають кілька, ну, просто унікальних і справді дивовижних властивостей.
По-перше, вони неймовірні довгожителі. От просто вдумайтесь на секунду. Деякі з нейронів, що утворили ще до нашого народження, можуть прожити з нами все життя. Понад сто років. Уявляєте? По-друге, і це, мабуть, найважливіше, вони практично незамінні. Справа в тому, що більшість нейронів, коли досягають зрілості, втрачають здатність ділитися. Тобто нові на місці старих просто так не з'являються. І саме тому травми мозку чи нервів – це настільки серйозно.
І по-третє, у них просто шалений апетит. Вони справжнісінькі ненажери. Дивіться, мозок – це всього кілька відсотків від маси тіла, так? Але його нейрони з'їдають близько чверті всіх калорій, які ми споживаємо за день. Вся ця енергія йде на те, щоб ми могли думати, відчувати, рухатись, на все. І хоча нейрони бувають дуже різними за формою, базова структура у них однакова. Є сома, або тіло клітини, це, так би мовити, її центр життєзабезпечення, її фабрика. Є дендрити, такі розгалужені антени, які слухають і приймають сигнали від інших. І є аксон, один довгий кабель, який навпаки говорить, тобто передає сигнал далі.
Класифікують нейрони також і за їхньою роботою, за функцією. Все доволі логічно. Сенсорні нейрони, вони передають імпульси від рецепторів до центральної системи, тобто збирають інформацію. Моторні нейрони, навпаки, несуть команди від центру до м'язів і залоз. Ну а між ними є вставні нейрони або інтернейрони. Вони як посередники, що передають сигнали від сенсорних до моторних всередині Ц Н С.
Ну що ж, тепер, коли ми познайомились з усіма гравцями, від великих систем до окремих клітин, час скласти цей пазл докупи. Давайте повернемося до нашого знайомого павука на коліні і простежимо весь шлях сигналу, щоб побачити, як це все працює разом, в одну мить. І так, поїхали! Лапки павука торкаються шкіри, і це активує сенсорні нейрони. Сигнал миттєво мчить по їхньому довгому аксону, який, до речі, ізольований тими самими шваннівськими клітинами, і прибуває у спинний мозок. Там він перестрибує на вставні нейрони. І тут відбувається роздвоєння шляху. Частина інтернейронів запускає миттєвий рефлекс, сигнал іде одразу назад до м'яза, і нога смикається. А інша частина тим часом відправляє сигнал вгору до головного мозку. І вже там, у головному штабі, приймається рішення про свідому дію, наприклад, змахнути павука рукою.
Подумайте лишень, вся ця неймовірна складна послідовність від ледь відчутного дотику до усвідомленої реакції, все це стає можливим лише завдяки зв'язкам між цими крихітними клітинами. Вся справа в їхній комунікації. Саме вона лежить в основі абсолютно всього, що ми робимо, що думаємо, що відчуваємо. І це, звісно, підводить нас до головного, до найцікавішого питання. А як саме вони спілкуються? Яким чином нервові клітини використовують хімію та електрику, щоб передавати одне одному повідомлення? Це, мабуть, один з найдивовижніших процесів у всій біології. І саме про це ми й поговоримо наступного разу.